Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь 16-й тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про чернівецький тролейбус, також про реконструкцію перехрестя у Вінниці, про зміну руху тролейбусів та початок ремонту шляхопроводу у столиці, а також подивимось на довгоочікувану реконструкцію вулиці Шевченка у Львові. Хочу виразити вдячність своїм підписникам, що підтримують мій контент лайком, підпискою та репостом відео. Це допомагає розповсюджувати мій контент на просторах Ютубу. Також окремо хочу виразити вдячність своїм спонсорам і окремо хочу повідомити те, що у мене нарешті з'явилася монетизація. Поки що у мене переглядів досить таки малувато, і це не дозволяє мені вивести якісь там кошти. Але також є функція спонсорства, яка нарешті стала мені доступною. Тож, якщо вам незручно підтримувати на Патреоні, ви можете оформити донат-статуси безпосередньо на Ютубі. Я їх налаштовую, є три статуси, як і раніше: велосипед, трамвай та метро. Кожен надає особливі плюшки. Ви можете це ознайомитися з посиланням на мій канал. Також, якщо ви маєте бажання одноразово підтримати мене копієчкою, можете надіслати вашу гривню чи копієчку якраз таки на мою картку Монобанку. Усі посилання є в описанні. Дякую вам за підтримку і за внесок у розвиток урбаністичного контенту в Україні. У Чернівцях на сайті тролейбусного управління створили досить незвичний розділ зв'язку. Так, була створена спеціальна книга хейтерів. На офіційному статусі комунального підприємства можна знайти спеціальний розділ «Наші хейтери», там, де є така табличка Excel, де зазначено, там, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, посилання, коментарі, профіль у Фейсбуці та статус гейтера, бо він ще може бути і топовим. Не дуже хочеться, щоб цю інформацію зберігали з метою, щоб відстежувати цих хейтерів. І це особисто такий незвичний розділ зворотнього зв'язку. Я особисто жодного разу не зустрічав таке в Україні. Ну, мені особисто хейтером не дуже <laughs> хочеться бути, але говорити про деякі недоліки все ж таки треба. Взагалі, комунікація транспортних підприємств із громадськістю, із мешканцями є досить важливою, і правильно те, що Чернівці досить таким креативним шляхом підійшли до цього питання. Важливо створити, наприклад, в сучасності контакт служби, що працюють у месенджерах, або дзвінки прийому від громадян, або регулярна відповідь на звернення від громадян, що передбачено у нас законодавством. Тож це досить таки важливо. І якщо ми вже пішли у таку справу хейтерську, то тоді дозвольте розказати взагалі за стан чернівецького тролейбусу, бо взагалі є що розказати. Так, наприклад, цього року ми одному із перших дайджестів ми могли спостерігати досить незвичний час для ремонту даху депо чернівецького тролейбусу, там, де навіть під час опадів снігу просто сніг падав на приміщення депо, і це досить потенційно небезпечно, оскільки коли сніг потрапляє безпосередньо там на контактну мережу, що може бути потенційно оголеною, Тобто, взагалі, коли сніг залітає на приміщення. Ну і взагалі загальний стан чернівецького тролейбусу. Так, останнім часом до міста приходять ПТС-12, і це досить освіжує стан чернівецького тролейбусу, але взагалі, в якому стані знаходиться контактна мережа, особливо на деяких центральних ділянках, там, де водії тролейбусу вимушені вручну перемикати рога тролейбуси на відповідну лінію, тобто відсутність стрілок автоматичних призводить до того, що водії втрачають час, тобто в такому стані чернівецький тролейбус дуже відстає. І дуже хочеться, щоб найближчі роки, коли буде відреконструйований центр та безпосередньо центральна площа буде зараз знаходитися в реконструкції, на ремонті, хочеться, щоб після цього нарешті зайнялися і станом тролейбусних вузлів, щоб були налаштовані автоматичні стрілки. Тож я дуже сподіваюся, що я хоч потраплю у табличку «Наші гейтери». Звичайно, з доброю метою. У Вінниці продовжують оновлення шляхового господарства. Так, увесь червень буде перекрито у зв'язку з капітальним ремонтом перехрестя вулицю Зодчих та безпосередньо перехрестя із вулицею Пирогова та Василенка. Тут до уваги вінничан, оскільки будуть зміни у курсуванні громадського транспорту. Так, на момент проведення робіт тимчасово припинять курсування трамваїв номер 1, 3 та 5 та автобуси 22 та 32. Що стосується тролейбусів, то поки їх рух залишається без змін. На даному перехресті облаштують світлофори для руху на кожній смузі, і також будуть додатково облаштовані трамвайні світлофори, і вони будуть налаштовані на пріоритет більше на громадський транспорт, що є, в принципі, таким загальним пріоритетом у транспортній концепції Вінниці. Так, також буде проводитись наступні роботи. Передбачається, що на проїзній частині трамвайні колії будуть вкладені на бетонну плиту, і вони будуть укладені по технології оксамитового шляху, завдяки якому знизиться рівень вібрації та шуму від проїзду трамваїв. Подібні технології ми можемо спостерігати у Одесі та у Харкові. Так, на проїзній частині, там де трамвайна колія безпосередньо знаходиться або перетинає проїзну частину, знаходяться такі бетонні плити. Вони, по-перше, зменшують шуми, і, по-друге, вони зменшують зношення трамвайної колії, рейок і подовжують експлуатацію даної трамвайної ділянки. Безумовно, такі роботи є позитивними для курсування громадського транспорту в Вінниці і також взагалі для трамвайної і тролейбусної, і автомобільної мереж, для того, щоб ніхто нікому не заважав. З 1 червня тролейбусний маршрут номер 5Д у Києві курсуватиме під номером 4 за напрямком проспект Свободи, станція метро Площа Українських Героїв, колишня назва Площа Льва Толстого. Зміна нумерації відбувається у зв'язку із переведенням тролейбусного маршруту з тимчасового режиму роботи на постійну основу, а також із метою зручності орієнтування пасажирів. Змін у схемі тролейбусного маршруту не відбудеться, тролейбуси будуть курсувати як і раніше.
Також через чергове будівництво шляхопроводу з 1 червня до 30 листопада на перетині вулиці Дегтярівської та вулиці Олександра Довженка буде закрито рух трамвайних маршрутів номер 14 та 15. Замість них буде організовано рух автобусів номер 14Т та 14ТК за маршрутом проспект Відрадний до Контрактової площі та від проспекту Відрадного до станції метро Лук'янівська. Не досить добре, особливо для київського трамваю. Так порушується зв'язок між Подолом та взагалі верхнім Києвом, і це зносить знову ж таки досить таки незрозумілості у пересуванні трамваєм. Знову ж таки, Київ поглиблює все більше і більше проблему спочатку зупинкою громадського транспорту під час повітряних тривог, потім не досить вдалими реконструкціями трамвайної колії, як це, наприклад, на Оболоні або на вулиці Кирилівській. І тут ще якраз таки черговий довгобуд ремонту шляхопроводу та розв'язок, що ще більше закопує київський громадський транспорт у таку яму. Це досить таки тривожно. Не було продумано жодної пересадкової можливості для трамваїв, наприклад, той самий пересадковий квиток, про який ми нещодавно розмовляли, можливо, якось в такому тестовому режимі запровадити для того, щоб люди могли безкоштовно пересаджуватися з тролейбусів і якраз таки з сусідніх маршрутів організувати такий самий пересадковий рух. Чому би ні? На жаль, такі шляхи у Києві не були зроблені. До Луцьку прибула чергова партія польських тролейбусів з Любліну. Так, цього разу до міста надійшли три тролейбуси, два тролейбуси моделі САМ МРК-2 з Любліну та solaris Троліно 12. Тролейбуси вживані 2011 року випуску, та вони були придбані за кошти місцевого бюджету. Світлинами про те, що тролейбуси надійшли до міста, публікував міський голова Ігор Поліщук. Так, наразі ці тролейбуси будуть використовуватися на маршрутах тролейбусу номер 2, 5 та 12. У Львові справжнє свято – довгоочікуване відкриття вулиці Шевченка. Реконструкція загально тривала аж 3 роки і цього тижня нарешті повноцінно запустили рух. Вулиця Шевченка нам цікава ще тим, що по ній проходить трамвайна лінія. Так, із 1 червня повноцінно запустили маршрут номер 7 з Татарбунарської до Погулянки. В тестову поїздку відправили основні моделі вагонів, що нині експлуатує місто, а саме дві модифікації Татри СУ-ДМ та трисекційні електрони.
На ремонтованій ділянці також облаштована трамвайна колія, і там є окрема смуга для громадського транспорту, що теж носить такий досить новаторський підхід у містобудування. Загально на реконструкцію вулиці Шевченка, включно із ділянками, що були відкриті раніше, витратили 300 мільйонів гривень. На вулиці Шевченка облаштували припідняті платформи на зупинках, а також самі трамваї з автобусами пересуваються окремою смугою. Також облаштовані адаптивні світлофори, що налаштовані на пріоритетний рух трамваїв на автобусів. На даний момент вони ще не запущені, але згодом вони будуть включені. Це є чудовим прикладом переваги громадського транспорту у місті в умовах обмеженого простору. Окрім цього, не забули ще і за велоінфраструктуру. Було облаштовано велодоріжку. Також присутнє озеленення, було засаджено немало дерев. Безумовно, поки роботи свіжі і дерева ще молоді, вони не можуть давати багато тіні, але ця проблема буде вже вирішена як мінімум через 5 років. Загалом реконструкція вулиці Шевченка є досить непоганою, є, звичайно, декілька нюансів. Місцеві відмічають проблему із велоінфраструктурою, там є неузгодженість у функціонуванні велодоріжок на перетині з Ярослава Мудрого, але я залишу це на обговорення більш компетентним людям у велоінфраструктурі, я більше, так сказати, по транспорту. Є тут окрема проблема, а саме рівень платформи. Так, на Шевченка місцеві стверджують, що підрядник виконав роботу із порушенням державних будівельних норм. Так, передбачено у нас те, що висота платформи, якщо вона адаптивна під транспорт, повинна не перевищувати 30 см, але, на жаль, на деяких ділянках вона перевищує на 3-5 см. Деякі були проведені заміри на деяких ділянках відреконструйованої вулиці, і там помітили таку оплошність. Чим це загрожує? Це стало причиною, що на маршрут 7 не можуть виїхати Татри КТ-4ДМ, що їх називають берлінцями, оскільки за їх конструктивною особливістю двері виходять, тобто вони висуваються. І коли вони висуваються, вони не зможуть відчинитися нормально, оскільки вони впираються у бордюри. І це стало причиною, що на цьому трамваї ми не побачимо берлінців. Та будуть використовуватися на вулиці Шевченка, КТ-4СУ та електрони, оскільки їм це якби дозволяє такі платформи відкривати нормально двері. Так, це, ну, можна вважати невеличким проколом, це трохи звужує кількість рухомого складу, але вражає те, що керівництво електротрансу, вони стверджують, що берлінці не випускаються на маршрути через те, що занадто великий кут нахилу на вулиці. Відповідно, вони з цим не можуть справитися. Це стверджує як там і Садовий, так і керівник Львівського електротрансу.
В основному тут будуть німецькі.
Ні, оскільки маршрут є Оскільки маршрут вважається маршрут з важкими умовами руху, то оскільки є протилежний ухил 50, 42 градуси, тому тут передбачаються старші моделі, це є КТ-4СУ моделі. Але електрон також може їздити.
Це було все на цей тиждень. Я вам дякую за увагу. Як на мене, досить таки насичений тиждень відбувся в Україні у громадському транспорті та взагалі у таких урбаністичних досить новин багато. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви новенький. Тут я розповідаю про громадський транспорт. Мене звуть Макс і до нових зустрічей.